Всім привіт! Мене звати Софія Булига, мені 11 років. Мій зріст 160 см. Я навчаюся на курсі акторської майстерності та на модельному курсі в агенції Baby Face Models. Приймала участь у зйомках відеороликів для штучного інтелекту, а також знімалася у телесеріалі «Кохання наосліп». Із 4 років ходжу на народні танці «Україна дюх щасливе дитинство». Танцювала на сцені з багатьма зірковими українськими артистами. Ходила в театральну студію, на полденс, на повітряну гімнастику на кільцях. Протягом року ходила в басейн. Я дуже сильно люблю малювати. Зараз знімаю невеличке відео. У заняттях модельним та акторським мені подобається можливість розкривати себе і прокачувати свою впевненість. Я вірю, що участь у вашому проєкті дасть мені можливість розкриватися ще більше, і я буду рада зніматися з вами.